Шалом, це Славко. Поки що сторони лякають одна одну якоюсь концентрацією військ, це техніки. Ось москвини лякають, що перевезли малою кількістю атакамси. Якісь українські БТГ при підтримці артилерії готують якийсь страшний наступ. І головне, що на західну частину Криму. Що на це все можна сказати, що як я вас лякаю москвинами, так вас москвини лякають українцями. Ну треба ж за щось писати. Я скажу, якщо тут є утечка, то вона вказує на той же напрямок, що його важко не помітити, а поки що ми проглянемо лінію фронту. От у нас Маяковськ, чергова поінформована людина, вона вказує на концентрацію дій. От, власне, можна подивитися на всілякі російські загашники, це в районі Уманська, оце от, власне, сіра зона. Ось, ну нас тільки не це цікавить. Зараз ось район Глибоке, що мені не подобається бойові дії в районі Глибокого, що вони всюди на Липці все-таки контролюють східну частину траси. Тут так стидливо показано це на карті. Не дуже мені це подобається. Ось оце от поширення було, що нам сьогодні вже розказують противника. Це Красногорівка. Ось, власне, не та Красногорівка. Оця Красногорівка в районі Старомихайлівки. Ось тому, ну ось все, що вам треба, ось ще одна ця ж сама ділянка, де вони зачищають і поширюються. Те саме на інших картах, але ми зараз доберемося ось удари їхніми бомбами в Вовчанську. По цьому напрямку коридор, бачите, вони пробують щось тут пробитися бомбами, ці от удари Вовчанську бомбами. І що мені неприємно, десь я це відмітив. Ось. Поширення. Ось детально ми зараз поговоримо, що я відклав собі, це я вам перерахував напрямки. Ось в районі Тихого, бачите, що нам кажуть за Вовчанськ, отут от бойові дії, отут от в районі Тихого противник все ще не полишив своїх намірів діяти в напрямку Вовчанських хуторів. Ну, що на все це можна сказати?
Правильно сказала одна людина, оце ось, знаєте, ми Око Гора, раджу вам цей канал, ось, бачите, отак от поєднання втрат за червень з 1 по 16, отак от 2,7 кажуть до одного, як для оборони це прекрасно, як для всього іншого кажуть, це трагічно. Оце от від нічних дронів втрати, це втрати від дронів, бачите. Можна сказати, що українці непогано обороняються, що статистика оборони і активного російського наступу, і всіх нас головне цікавить, як довго воно протривають оці всі спроби. Ось так от ми зменшимо масштаб, щоб ви могли помітити, як довго все це протриває. І чим воно закінчиться, цей тиск, тому що тиск постійний. Зараз ми вернемося на харківський напрямок. Ось що я вам хотів показати, район, бачите, Липці, отак от з трасою. Ситуація, і ще раз, Вовчанські хутори, тихе, ось воно. Так що ситуація в подальшому, можна сказати, що Збройні сили України тривають в обороні, і ефективність цієї оборони визначається повільністю втрат території. Це ще раз вам Вовчанськ детально великим щоб ви побачили, наскільки ситуація виглядає. Ну, я скажу, щоб вести такі бої за забудову в місті для того, щоб просунутися потім до лінії оборони, що вони тут будують. Ну, я не знаю, тут важить тільки одне розход сил, скільки коштує українцям вся оця епопея в Вовчанську, скільки це коштує українцям. Єдине, що зараз важить в цій обороні на півночі, особливо в Вовчанську, скільки вона нам коштує. Ось єдине, що я хотів би знати. Ну, це поширення району Зачеретиного, бачите, те саме наповз, втрати техніки. Нічого екстраординарного, ви бачите, не відбувається, крім чергового відняття у нас шматка поля. І в перспективі воно буде так само, і цікавить тільки одне, як надовго все це при, як це сказати, при балансі живої і сили і техніки, як буде змінюватися баланс живої сили і техніки російської і української. Ось що в перспективі цікавить, ось що слід виміряти, бо поки що, ми вам вказували активність російських атак, поки що те, що можна назвати генеральним наступом Росії, не Сповільнюється, воно і до того було повільне, я би так сказав. А от до чого всі оці розмови пропагандистів за атаку на Крим, за атаку на Нікополь, чи сторони лякають один одного, бо сподіватися на те, що в них є чим зробити таку диверсію, ну це було б з розряду стратегічних несподіванок. На цьому я і закінчу цей огляд, тому що нічого, власне, революційного, крім сподівань, не від.